Доброго дня! З вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні ми з вами розглянемо ліжко, яке є ще однією нашою акціонною пропозицією. Його розмір метр шістдесят на два за спальним місцем і метр сімдесят один на два десять по габариту. При цьому висота нашого ізголів'я не дуже висока, вона всього метр. У під'ємному механізмі ми бачимо металеву раму на тридцяти восьми букових ламелях, а також великий і місткий короб. До речі, ліжко можна замовити в тому розмірі, який вам підходить більше по габаритам вашої квартири. Але акція діє саме на розмір метр шістдесят на два. В чому ж полягає сама акція? Це ліжко плюс ортопедичний матрас до нього, незалежно, який кладеться зверху на ламельний вклад. Разом з матрасом ціна ліжка буде дев'ятнадцять з половиною тисяч. Але якщо ви захочете придбати це ліжко просто без матрасу, також це можливо зробити, і вартість ліжка буде тринадцять дев'ятсот. Матраси ми пропонуємо на незалежному пружинному блоці, при тому з великим навантаженням на пружину. І разом вам буде приємніше по ціні. Ліжко Сохо у нас представлено в меблевому велюрі. Тканина, яка чудово чиститься, миється, не боїться кіхтиків домашніх тварин. Також воно відносно високу має зносостійкість. Ви можете замовити ліжко Сохо в тканині на свій вибір, але ми можемо запропонувати вам варіанти по кольору, які є у нас в наявності. До речі, доставку цієї моделі ми здійснюємо по всій Україні, тому якщо вас зацікавила наша чудова пропозиція, обов'язково пишіть нам в Директ, і ми вас з задоволенням проконсультуємо.